І так, всім привіт. Це воду зливали, та й так мокре. Буду переробляти воздухана. Чому? Свіженьке масло, ну тут це всього-навсього трактор вигорав. Кажу, вигорав, посіяв, ну, гектарів 20 пшениці. Плюс там котив, там, ну, це вже беру грубо з усім. От через то я цього воздухана хочу переробити. Це я паличкою шурую по стінках труби. Видно, що сипе. От кажуть, що масляний воздухан не пропускає. Все хорошо робить. Масляного воздухана нагодувати пилюкою не можна. Це тільки по стінках труби, та й що всередині. Це і що всередині йде труба. Значить, будемо переробляти. Такий ось до мене фільтр є. ЗІЛ бичок. І буду переробляти на воздушний. І так розібрав, викинув те старе, ось воно лежить. Ось вже всі деталі зробив, які мені треба на установку поставити, зібрати. Оце все. Це буде до кабіни. Труба. Вход. Та задня. Виход. Де до турбіни йде. Два хамутики. Ще лишилося покрасити і зібрати. Це буде тоненький сюди вход. Це буде до турбіни. Ззаді. Так, ось так зробив кріплення.
Одне отверстие було, друге просверлив в уголок. Тут такі будуть, полосочкою зачепився. Тут на болтики. І так трошки вже підзібрав. Фільтр маленький буде, грубший. Ось так вийшло. Зараз я тут буду трубку кидати. Ось тут так ззаді. Тут поставив сітку всередині, щоб не стягувало. Не сітку, а пружину. Такий буде фільтрик. Забор там зверху. Я думаю, що пилюку по-любому буде тягнути, ну не скільки в мотор. І так закінчив там забор воздуху і сюди-сюди, і так воно буде працювати. Так, чуть попідкрасював. І так МТЗ вже майже готовий. Понатирати трошки, щоб тут це. Ну що, пишемо, коментуємо. Правильно зробив, неправильно. Підписуємося на канал і слідкуємо далі.